Білорусь не зможе протистояти Україні. Мінську не вистачить озброєння, військових та досвіду. Такі настрої поширені серед військово-політичного керівництва Білорусі, повідомляють аналітики Центру національного спротиву України. До того ж, Білорусь передала Російській Федерації значні обсяги озброєння та боєприпасів, які залишилися у спадок від Радянського Союзу. Успішна операція Сил оборони України у Курській області ще більше посилила зневіру у власних спроможностях серед білоруських силовиків. Ну а яка загалом ситуація на кордоні з Білоруссю? Чи присутні війська, в якій кількості? Про все розпитаю речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
Навзаєм. Отже, скупчення військ поблизу нашого кордону на території Білорусі традиційно є темою, яка непокоїть громадян. А який на тепер стан справ на території РБ поблизу українського кордону?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ситуація безпосередньо по лінії кордону, вона залишається повністю контрольованою. Всі складові сили оборони нашої країни контролюють кожен клаптик нашого державного рубежу по всій протяжності від Волині до Чернігівщини. І, власне, якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по нашому державному кордону, на щастя, ми не фіксували. Крім того, поряд нашого кордону в безпосередній близькості ми не фіксуємо, як і раніше, переміщення ні техніки, ні особового складу з підрозділів армії Білорусі. Звісно, що треба розуміти, що вглиб території цієї країни на певній відстані від нашого кордону, це десятки кілометрів, можуть знаходитися певні сили Білорусі, і техніка, і особовий склад. Але і раніше Білорусь тримала певні свої підрозділи на напрямку нашого кордону. Вони постійно нагнітають тим, що начебто саме наша країна становить загрозу їхній країні, і тому вони вимушені так реагувати. Але, попри все, звісно, ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, навіть попри те, що ми розуміємо, що тих сил для якогось створення масштабного вторгнення недостатньо. Допоки Білорусь залишатиметься в сфері впливу Росії, така напруженість вона буде продовжуватись. Ми матимемо, звісно, і надалі цей напрямок як загрозливим для нас. Україна виключно обороняється, і, власне, наші воїни, які знаходяться на посиленні цього напрямку, це, звісно, і в першу чергу прикордонники, і підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, готові рішуче діяти на будь-які зазіхання, які можуть прийти з території Білорусі.
А чи приділено достатньо уваги облаштуванню укріплень у прикордонних районах? Чи готові всі належні об'єкти?
Ну, звісно, що якщо порівняти, до прикладу, зараз і період до 2022 року, то це вже зовсім інша ситуація, зовсім інші укріплення і безпосередньо по лінії кордону в інженерному відношенні, і в фортифікаційному відношенні, в прикордонні, для того, щоб наші підрозділи всіх складових сил оборони нашої країни мали можливість і укриття, якщо відбуватимуться обстріли з території Білорусі. Ну і, власне, в першу чергу також повноцінно вести бойові дії, аби відбити будь-яку атаку, яка може йти з території Білорусі. Додам, що окремі напрямки також мінуються для того, щоб унеможливити прохід важкої техніки.
А скажіть, будь ласка, ще одне запитання по цьому і перейдемо на іншу тему. А чи розташувала білоруська армія поблизу нашого кордону далекобійну зброю? Адже ми знаємо, ну, от на тепер, що не обов'язково перетинати сухопутно кордон для того, щоб атакувати сусідню державу. Росія атакує нас щовечора і щодня.
Ну, за тим, що відбувається на території Білорусі, наскільки ситуація може бути загрозлива в будь-якому аспекті, звісно, стежать підрозділи розвідки України, і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби. І повірте, що будь-які цілі, які становитимуть загрозу нашій країні, особливо щодо обстрілів, це пріоритетні цілі і для нашої країни, для того, щоб протидіяти будь-яким крокам, на які зважиться Білорусь. Але сподіваємося, що в них вистачить здорового глузду не піддаватися на тиск Кремля, на, можливо, якісь інші кроки, якими намагається Росія дотиснути Білорусь для того, щоб так більш масштабно долучилася до війни, яку країна-терористка розв'язала проти нашої країни. Бо, знову ж таки, Україна оборонятиметься і буде давати адекватну відповідь на будь-які дії з того боку.
А трохи про мирні ділянки кордону, як іде робота, наскільки штатні ситуації, скільки людей взагалі перетинає кордон в обидва боки?
Ну, зараз пасажиропотік на кордоні з країнами Європейського Союзу і на кордоні з Молдовою, окрім Придністровського сегменту, бо там пункти пропуску не функціонують, і рішенням уряду України вони зачинені з моменту введення воєнного стану. І пасажиропотік зараз дещо знизився у порівнянні з літніми місяцями. В будні дні зараз кордон перетинає десь близько 95 тисяч осіб за добу в обох напрямках. В вихідні цей показник коливається десь 105-110 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але це знову ж таки нижчі показники, ніж це було в літній період, коли Починаючи з червня місяця, ми почали фіксувати збільшення пасажиропотоку, і тоді кількість охочих перетнути кордон була значно більша. Щодо динаміки в'їзду-виїзду, то можна сказати, що зараз пасажиропотік коливається десь 50 на 50 у відсотковому співвідношенні щодо руху на в'їзд та на виїзд з України. В окремі дні більше можуть перетинати на виїзд з України, в окремі дні більше на в'їзд в Україну. Суттєвих черг на кордоні ми не відмічаємо, але знову ж таки при навіть незначному збільшенні пасажиропотоку, особливо якщо порівняти будні і вихідні, то можуть скупчуватися певна кількість транспортних засобів, які очікують на перетин кордону, бо одномоментно більша кількість людей прибуває до кордону. Тому радимо, як і раніше, ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію що 3 години публікує наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці, і це дозволить людям обирати собі менш завантажені напрямки.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за ваш час, за коротку розмову. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Звісно, вам і вашим побратимам за службу теж дякую. На все добре.
Щиро дякую.